Благословений, хто боїться Бога. Алілуя, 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 алілуя. Ісус Христос, будучи багатим, заради вас став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням.
Алілуя, Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Набувайте собі друзів з неправдивої мамони, щоб коли її не стане, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, нечесний у найменшому і в великому нечесний. Тож коли щодо неправдивої мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а іншим зне... а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні». Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: «Ви вдаєте із себе праведних перед людьми. Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, це огида перед Богом». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші кохані парафіяни, улюблені Божі діти.
Не можете служити Богові і мамоні. Це не тільки Ісус каже, що нема права так робити. Це не тільки означає, що Він нам забороняє так поступати. Але це означає, що людина сама по собі вже так створена Богом, що вона неспроможна бути таким двойником, ліцеміром, фарисеєм. Тому Ісус дуже часто якось так сварив цих фарисеїв, випоминав їм це. І каже нам сьогодні Господь, це неможливо. Людина, вона не може літати, вона не є птахом, це не є щось натуральне для нас. Хоча, відомо, сьогодні літаками можна літати, можна плавати лодками, кораблями, пароплавами, можна їздити автомобілями, поїздами, але це все є якби понадлюдське. Не може людина переступити того, що є людське. І не на одному місці ми в Євангелії читаємо про такий, можна назвати, почерк Бога, характер Бога або спосіб, в який Бог промовляє до нас і пояснює нам, як ми повинні відноситись до Нього і до цього життя на землі, яке Бог нам дав. Сьогодні Господь каже, що набувайте собі друзів з неправдивої мамони. І це для нас трохи так ріже вуха, як це Бог вчить нас жити обманом чи якоюсь неправдою. Але теж на іншому місці Господь говорить про одного урядовця, який кликав своїх друзів, боржників пана свого і казав йому зменшувати долги. І теж господар похвалив такого урядовця. Ісус каже, що сини цього роду є розумнішими за синів світла, спритнішими, тобто показує їхню старанність в цій спритності. На чому це все полягає? Господь сьогодні хоче нам сказати, що люди на цьому світі, які не знають Бога, вони дуже багато зусиль прикладають до цього, щоб зробити щось по-своєму, щоб знайти якусь вигоду, щоб здійснилися їхні мрії. Вони втрачають час, здоров'я, гроші, різні засоби і втрачають своє життя для того, щоб це осягнути. А каже Ісус, дивіться на них, як вони старанно це роблять. Робіть все те тільки в другу сторону, в сторону Божого Царства. Тому що не можна двом панам служити, тому що ви є дітьми Божими, і Господь хоче вас повернути до себе. А для цього треба справді прикласти багато зусиль. Мамона – це і гроші, і багатство, і якісь, не знаю, шпекулянства, бізнеси, ще там щось. Це все те, в чому людина живе, і воно теж і людині потрібне, але чи ми вміємо з цього користати? Чи помічаємо, як ці всі речі можуть почати керувати нами? Так колись я запитався людей, які перебувають в оздоровчому центрі біля Житомира, в Зарічанах, там, де є алкоголіки, наркомани, якісь ігромани і так далі. І коли я часто колись їздив до них, запитував, скажіть мені, коли ви поняли, зрозуміли, де є проблема, що ви сюди потрапили і прийшли, хотіли знову поставити все на свої місця. І один хлопчина молодий каже, коли я помітив, що алкоголь чи там сигарети вже починають мною командувати, бо я колись, колись курив, каже, коли мені хотілося. А потім прийшов момент, коли я не міг пройти коло пачки сигарет, коли мусив взяти, закурити, коли бачив, що цей кусочок бумажки вже мною командує, то я вже зрозумів, що треба лікуватися. Цей момент помітити, коли вже дім, гроші, машина, кар'єра, шпекулянство, бізнес, ще там щось, коли вже мною починає командувати, вже тоді потрібно лікуватися, може бути це запізно. Тому Господь каже, не можете служити одному і другому. Це означає, що потрібно побачити, як нам все служить. І навіть Бог. Тому що Бог нас сотворив, тому що Бог до сьогоднішнього дня створює цей світ.
Так як один святий говорив, що Бог не просто сотворив світ, і каже, це неправильне поняття. Бог сотворює світ, так як не може ріка виплинути з джерела, вона постійно випливає з джерела. Постійно. Так як електрика світиться в нас в костьолі, не може бути, що подали струм, він засвітив і все, і воно би згасло, воно постійно подається, постійно. І так само Бог, каже цей святий, що якщо би Господь забрав свою руку, а це є цитування псалма, бо в псалмах так написано, коли забираєш руку, все гине, коли благословляєш, все оживає. І Бог постійно створює світ. Очевидно, може це така трошечки по-нашому гра слів, але якщо би ми хотіли когось запитати, що Бог сотворив, і людина почне розповідати, чи навіть дітей своїх, внуків запитувати, то варто їх поправити, що Бог сотворює сьогодні небо і землю, Бог сотворює повітря, яким ми дихаємо, Бог сотворює постійно воду. Це ж тільки подумати собі так логічно, що все на цьому світі закінчується. Скільки цієї води має бути і де вона має зберігатись, що вона в певний момент випливає, і є це джерело, і вона тече. І цю воду Бог створив дуже давно, і вона постійно до сьогодні є. Стільки людей користаються нею, стільки людей п'є цю воду, вмивається цією водою, поливаємо городи, і вона не вичерпується. І це означає, що Бог постійно створює цю воду. Ми кажемо, що в нас джерела береться, але де ж джерело береться і яке воно, як воно діє, хто подає йому цю воду? Це щедра рука Господня. І це правда, що Бог ціле життя нам служить, так як офіціант чи барман в якомусь ресторані. Постійно дає нам здоров'я, дає нам життя, дає нам одежу, дає нам добрих людей, дає нам погоду. Це ми часом служимо Богові, коли прийдемо в храм Божий, коли є на службі святій літургії, коли виконуємо заповіді Божі, коли вранці і вечором молимось. Це ми так часом служимо Богові, а Він служить нам постійно, безперервно.
Так як пам'ятаю, один священник колись між своїми братами каже: о, я сьогодні наробився, бо я відправив аж п'ять служб Божих. А другий ксьондз каже: а Бог двадцять чотири години править з тобою. Ти п'ять раз відправив, а він двадцять чотири служби править. Каже, дивися, що Бог робить для тебе. І тому Господь каже, не можете служити, бо не хватить, не вистачить нас. Не маємо настільки зусиль, талантів, здоров'я і всіх інших справ, засобів. Це Бог нам служить. І так само ми не можемо служити домові, грошам, одежам, ще чомусь. Це все нам служить. І господарство, очевидно, навіть як хтось має хазяйство, то може сперечати, сказати, скільки я мушу наробитись біля корови, біля кози, свині, курки і так далі. Але вона нам служить. Ця курка несеться, корова дає молоко і так далі. Можна говорити, це все господарство нам служить. Очевидно, його треба доглядати. Але дуже важливо є, щоб ми вміли поставити границю і зрозуміти, чи я служу грошам, чи гроші мені, чи я служу будинкові, чи будинок мені, чи я служу там машині, хазяйству, чи воно мені служить. Тому що людина – це як дитина. Завжди батьки допомагають дітям. Завжди, поки ця дитина є дитячою, вона найбільше отримує цього служіння від батьків. І тому, коли ми будемо якнайдовше або завжди дітьми Бога, будемо бачити, як Бог в своїй доброті нам служить, як Він нам помагає. Тому все, що є високе серед людей, каже Господь, це є огида перед Богом. Бо як можна хвалитись, що я то, там то, ще щось зробив? Це все є обман самого себе. Бо хоча навіть ми і працю, і здоров'я при цьому прикладаємо, то це є Божий дар, це Бог нам дає можливість, час, життя, благословіння, здоров'я, таланти, щоб ми це зробили. Це все заради Бога. І тому сьогодні, коли ми читаємо в першу суботу місяця, віддаючи особливу шану Матінці Божій, читаємо цю Євангелію з шістнадцятого розділу Луки, теж хочемо сказати, що вона є дуже марійна, ця Євангелія. Тому що ми сьогодні прочитали Шість речень, а Марія сказала одно слово «фіат», що означає «так, я погоджуюсь, нехай мені станеться по твоєму слову». І до сьогодні Костьол молиться цими словами Матері Божої. Вона є цією служебницею, яка своє життя присвятила Богові, яка не розуміла, що з нею відбувається, і менше розуміла на там той час, ніж ми сьогодні розуміємо Марію. Бо пройшли століття, і ми знаємо, хто така Матір Божа, що вона зробила, яка була її місія, що вона далі робить в небі, на землі. Ми сьогодні більше знаємо за Матінку Божу про неї, ніж вона на там той момент благовіщення знала про себе. А сказала своє так, я погоджуюсь, я хочу робити волю Божу. І це вона є першим прикладом, як виконати волю Бога. Це вона є перша християнка, яка повірила в Ісуса Христа, котрого на землі ще не було. Ця віра, як можна сказати, віра проти віри, віра, яку можна собі тільки придумати, як можна повірити в когось, кого ще не бачиш. Марія повірила в Ісуса, який став її сином, якого народила для нас, виховала і з яким перебуває в небі. Це є віра християнська. Скаже пізніше святий Павло Апостол, що віра – це споглядання речей невидимих. Хтось думає, що цього всього немає, немає неба, вічності, а християнин в це вірить, тому що він же зараз живе. Зараз живе Богом і небом, і вічністю. Тому сьогодні ці слова ще більше нас скеровують до Матінки Божої, а Марія ще більше сьогодні є для нас живим прикладом виконання цієї Євангелії. Служила і служить Богові, не є фарисейського характеру і не виноситься, є покірна і каже: я слугиня Господня. І це є Богові приємне, так як святий Павло, сьогодні ми слухали в першому читанні до Филип'ян, каже: все те, що ви зробили, що ви помагали, що ви жертвували для нас, ви єдині, єдина ваша спільнота, ваша церква. І це є приємний запах Богові, це є подарунок, це є Ці дар, це є той дар, який примножується також і на вашу славу. Так вчить сьогодні святий Павло Филип'яни, так сьогодні <clears throat> ми розуміємо ці слова і хочемо, щоб вони були живими, правдивими в нашому житті. Амен.